Взимку тварини, коли потрапляють на вулицю, стикаються з проблемою різкого перепаду температури і вологості, що призводить до різних захворювань. Тому лікар-ветеринар розповів про те, як вберегти тваринок від холоду.
Переохолодження відбувається найчастіше, коли у нас не тільки мінусова температура, а ще й підвищена вологість. До речі, до нашого, для нашого регіону це притаманно. Якщо більше шістдесяти-шістдесяти п'яти процентів, то переохолодитися можна досить швидко. Тому, коли виходимо на двір, не забуваємо, якщо це не пухнаста тваринка з досить потужним підшерстком, то все-таки краще щось вдягати.
Є випадки, коли взимку тварини помирали від голоду, тому також важливо їх підгодовувати. Як для котів, так і для собак підійдуть супи, каші, звичайний корм або м'ясні обрізки. Не рекомендують перегодовувати тварин або давати їм тверді кістки. А для собак важливо обрати правильне місце для годування.
Звертаємо увагу, що в зимовий період, наприклад, якщо це улюбленці собачки, вони більш потребують в жирній їжі. Треба не, не цуратися продуктів, які мають у своєму составі, у складі жири.
Лікар каже, слід уникнути підгодовування між основними прийомами їжі. Це основна причина харчових розладів.
Знову таки, найкращий комерційний корм, якому є процент жирів, є процент білків, вуглеводів, вітаміни, мікро-макроелементи. Але перед зимою та у початковий весняний період краще тварині додатково призначити вітамінні препарати.
Собаки і коти м'ясоїдні, тому основним елементом їх харчування має бути білок тваринного походження. Багатою на поживні речовини є телятина, м'ясо індика та кроля, які добре засвоюються. Проте собак не рекомендовано годувати кістками, оскільки вони з легкістю можуть пошкодити стравохід, стінки шлунку або кишківника.
А найоптимальніше – це невеликий термін проварення, дос-, ну, досить невеликий, п'ять-шість хвилин. Цього буде досить, щоб загинули збудники таких хвороб, наприклад, як сальмонельоз, токсоплазмоз, ну, деякі інші бактеріальні захворювання.
Тому трішечки проварене – це найкращий варіант. Смажене – це точно не дуже гарний варіант. Ну, краще, звичайно, курятина, вона буде із цього, що тільки що запропонували. Вона легше засвоїться, але в останній час ми спостерігаємо, що на курятину збільшились випадки проявів харчових алергій. Скажімо, на говядину такого нема, а свинина, до речі, вона жирна, деяким теж із-за цього може не підходити, крім випадків, якщо на неї поступово переходити.
Ветеринар радить не експериментувати з харчуванням тваринки, бо якісне харчування повинно містити всю необхідну кількість калорій, жирів, білків, вуглеводів, фосфору, кальцію, клітковини та інших поживних компонентів і мінералів, необхідних вашому улюбленцю.
Не можна сказати, які краще. Знов-таки, це при якійсь хворобі або дивлячись на те, який раціон у кішечки. Якщо це домашня їжа, то у кішки повинен бути таурін, повинні бути водорозчинні вітаміни і жиророзчинні вітаміни, тобто вітаміни групи Б і вітаміни А, Д, Е, Ф. Плюс таурін, не забуваємо за таурін. Двічі на день. Якщо це період весна-літо, то треба переходити на одноразове. Знов-таки по віковим групам, якщо це буде двомісячне, то там чотири-п'ять разів треба годувати.
Важливо пам'ятати, що організм здорової тварини на шістдесят п'ять — сімдесят п'ять відсотків складається з води. До того ж, в різних тканинах її концентрація не однакова. Якщо кров містить до дев'яноста п'яти відсотків, то жир до двадцяти відсотків. Саме тому собаки та коти схильні до ожиріння, мають тенденцію до зниження загального об'єму води. Так, домашні улюбленці самостійно регулюють водний баланс та споживають стільки цілющої рідини, скільки їм необхідно. Крім того, вони поглинають рідину з повітря та їжі, каже ветеринар.
Якщо собачки в цьому плані не є проблемними, вони завжди знають, коли треба, коли не треба пити, то у кішок трішечки не так. Вони все-таки генетично пустельні тварини, і їх природа зробила такими, що вони будуть воду економі-, економити максимально. Тому деяких кішечок треба навіть допоювати. По кішкам дуже добре, коли господар бачить, скільки вона п'є, і якщо ця норма змінилася, вона зменшилась, може її трішечки залити.
Потім дуже доречне було б при можливості, звичайно, робити кішечкам фонтанчики. Вони е, люблять додатково пити, якщо їх до цього спонукати. А при цьому знову-таки будуть економити, що не дуже добре позначиться на їхній сечостатевій системі. Тому що по ниркам вони на першому місці по захворюванням, таким як гломерулонефрит або ниркові недостатності, або сечокам'яні хвороби. Особливо, якщо це хлопчик, і особливо, якщо він мало рухається.
Здоровий собака потребує води від шістдесяти до сімдесяти мілілітрів на один кілограм ваги тіла, кіт від тридцяти до п'ятдесяти. Це якщо годувати тваринку виключно сухими кормами. Вологий раціон та власне приготовлена їжа вимагають меншого споживання води, але відмічено, що навіть за наявністю постійного джерела води наші улюбленці її недоотримують.
Да, ну воно все рівно повинно стояти весь час у доступі. Це не так, що годуємо, значить ставимо. Ні, ні, у кішки так не проходить. Ще плюс кішки досить вередливі навіть до посуди. Якщо вона хоч трохи забруднена, а більшість кішок люблять чистоту, не те, що більшість, а переважна більшість, то вони просто не підійдуть. Тому бажано один-два рази на день їхній посуд, посуд, в якому знаходиться вода, вимивати. Знов-таки без якихось консервантів або хімічних речовин. Із-за ледве-ледве помітного запаху вони можуть відмовитись.
Важливо пам'ятати, що чим довше тварини перебувають на холоді, тим швидше охолоджуються і можуть перемерзнути подушечки лап, вуха, кінчик хвоста та інші відкриті частини тіла. Якщо до холоду додаються ще опади, проблема стає більш масштабною. Навіть за відносно короткочасного перебування на вулиці потрібно бути уважними до своїх чотирилапих друзів. І одразу, якщо помітили ознаки переохолодження, йти у тепле приміщення. Бережіть своїх улюбленців та дослухайтесь до порад спеціалістів.